Доброго дня, друзі! Сьогодні одинадцяте жовтня. Вчора ввечері привезли мені отаку тушку баранчика. двадцять два, майже двадцять три кілограми. От, хочу провести цикл відео по приготуванню страв із баранини. Значить, перш за все, у тестя день народження, скоро хочу йому шашличок, він дуже любить. От, по-друге, хочу декілька баранячих ніжок задніх я засолити, зробити щось типу хамона. Я вже колись робив років п'ять тому. Взагалі я робив дуже багато соленого вяленого м'яса. І шию, і балики, і ноги свинячі. От, і качок цілих, і з яловичини шия. Кілька! Так, найбільше мені сподобалося м'ясо солене саме і в'ялене саме з баранчика. І відносно воно недовго робиться, там щось до місяця і вже в принципі готове до споживання. Так, ну, тоді в мене якби була нога. Раз нога, другий раз, раз я запікав ногу, просто також прекрасний результат. От, а зараз відео про те, як я розберу цього баранчика. Ну і почнемо із трошки важчої передньої частини. Для того, щоб розібрати барана, в принципі, треба декілька гострих ножів різного розміру, ем, побільше, щоб вирізати, наприклад, ці ноги, е, і ребра відділяти, і більш тонкі для того, щоб вирізати лімфоузли. Є такі неприємні штуки, як лімфовузли. В принципі, я дивлюсь, баранчика вже більш-менш розробленого, мені от шкірку також досить непогано зняли. Може, там десь є трошечки і ще підріжу. А так, в принципі, зачищений він непогано. Зараз почну розбирати і потім згодом покажу, де ті лімфоузли, якщо знайду. Бо останні лімфоузли, які я шукав в баранині, я знаходив п'ять років тому. Так, ну почнемо. Як бачите, ноги досить просто відділяються.
Так, ну дивіться, ось при розробці відділення передньої ноги. Бачите, ось жирова тканина така. І ось видно лімфовузол. Я його розрізав. Бажано його не розрізати, тому що ну, виділяється запах і ніж так само трошки вимазується. Так, ну для розуміння, лімфовузли — це якби нічого критичного. Вони там не отруять вас ніяк, але отой неприємний запах баранчика, який люди не люблять, він часто йде від цих от, власне, лімфовузлів. Тому от бажано знаходити оці жирові складки з цими лімфовузлами і обережно їх видаляти. Зараз я виріжу цю частину жиру із лімфовузлом. Ось вирізав оцей жирок із лімфовузлом. І зараз, відповідно, знайду, де той лімфовузол, друга його частина в оцій половині тушки. Зараз спробую відділити шию. Продовжимо. Оцю жилу видаляємо. З іншого боку така сама. Вона як гумова, вона не розвариться ніяк. Це тузику. Далі.
Значить, що я роблю? Оцю частину я також вирізаю, оцю м'якеньку під ребрами ближче до живота. Вона піде на хінкалі, або на кебабчик, або на котлетки. Ну, власне, на щось таке. Гарне м'ясо, але воно жорсткувате, тому його тільки перемолоть треба буде. І ребра треба поділити на декілька частин. Оці ось тонші ребра підуть або на шурпу, або на пловчик, десь туди. А оці ось ребра, вони підуть на шашличок. Ну, зараз рубаю. Так, тепер виріжемо цю частинку. Не знаю, як вона називається. Грудинка. На шурпу чи на плов. Угу.
Зараз зробимо штуки, які називають в народі пістолетиками або антрикотики. Цю грудинку порубаю на шматочки, які будуть нормальні та, для будь-чого. Суп, борщ, плов. Бачите, тут для плова добре, багато жирку. Супер. А ці ось ребра можна, в принципі, порізати там по одному, по два. Для того ж самого супу, плову, шурпи, там будь-чого. Але я, мабуть, поріжу отак от такими плашками і закопчу їх. Відварю і закопчу. Отакі от три плашечки. До речі, це м'ясо можна зняти, знову ж таки, на кебабчики там чи на щось окремо, а ребра закоптити. Ну, я залишу, закопчу, щоб було достатньо м'яса. Ну і з другою половиною робимо точно так само. Пашину вирізаємо. Так, цей жир ні. Це те, що на хінкалі і на кебаб.
Це те, що на плов чи шурпу. Хребет відділяю, ребра рубаю. Все так само. Отакі тверденькі штуки в жирку треба видаляти, в них можуть бути лімфоузли. Хребет. Знову ж той самий суп, борщ, ну, плов ні, шурпа, будь ласка. Прекрасна штука. Ще ось такий гарний шматок м'яса є. По суставах, значить, я знайшов шию і по суставах почав розбирати її. Муторна робота, це треба ножем попасти ось сюди під оці ось е, кістки хребта, і тоді, ну, на злом, воно нормально ламається. Але ну поки отут нашкрябає, я ще досвіду небагато, то просто понадрізав зверху і рубаю. В принципі, рубається воно також досить непогано. Гляньте, скільки м'яса. Ну, це треба вирізати, це жили, жили, зв'язки, сухожилля. Так, друзі, спробуємо вирізати лопатку. Ще ні разу цього не робив.
Фу. Так, ну я думаю, як на перший раз досить непогано. Так, ну поки залишаю так, можливо, запечу ціленькою. Ще одна передня нога і ще одна лопатка. Ці кістки я навіть не знаю, можливо, підуть на якийсь бульйончик, знаєте, ну, типу, коли самі кістки там варять, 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 ну, типу, демігляса, а там такого соуси. Поки складаю, якщо ні, то тузику віддам, він <laughs> дивиться на мене, прямо в душу саму заглядає. Зразу пашину вирізаємо. Раз. Це те, що на хінкалі, на, на фарш, коротше. Отут точно десь є лімфовузол. Зараз дорозбираю всю цю частину, а потім буду шукати. Не знаю, як ця частина називається, але тут ось вирізка, мабуть. От. Мабуть, із цього я зроблю шашличок. Шматочками. Зараз виріжу кістку і буде окремо м'ясо.
Супер. Просто супер. Лімфовузол, бачите? Ось він такий коричневий гад. Ну, власне, з цим це саме. Розбираю, відділяю від кісток. Так, розібрав другу частину задка. Оце що дужче до хвоста. Кістка, знову ж таки, ось у мене такий набор кісток, це якщо не брати ті кістки, що йдуть із ребер, і ті, що йдуть в ногах. Поріжу, підрубаю, на них трохи м'яса лишилося. Як <laughs> бачите, я не професіонал в розбору тушок. Баранчика взагалі вперше розробляю. Якщо курку ще більш-менш разів десять розробляв, то барана вперше. От, рубаю на такі от шматочки і буде кудись на бульйон. Шурпа, борщ, суп, що хочеш. Шия. Як гарно ще пістолетики. І кісточки на борщ, суп. От, друзі, вам і весь баран. Ці ноги підуть на засолку, дві задні, дві передні порубаються на м'ясо. Або запечуться ціляком, там класний рецепт є, покажу пізніше. Одну точно запечу. Реберця підуть у нас коптиться, пашина у нас піде на фарш під е, кебаби і під хінкалі. От, кісточки підуть у нас на бульйони. Шия, суп, борщ, шурпа, як уже буде. Оці ось кістки по периметру Також підуть на шурпу чи на супи з борщами. Ось така величенька кучка пістолетиків, бачите. Це у нас піде на шашличок, засмажиться. Ну і оце ось тут дві філешки, ви бачили. Вони підуть на м'ясо. Чисто також на шашлик, скоріш за все, я ще й сьогодні трошки замариную, бо скоро на рибалку їхати, а там треба також щось буде їсти. Ось і весь баранчик, двадцять два там з копійками, майже двадцять три кілограми. Оце він такий і є. Ну, якби частіше розбирати, то в принципі нічого складного тут немає. Трошки інструмент, додав сокиру треба гостреньку для того, щоб рубати реберця. Це так із мінусів, що я побачив. Ну, чого в мене не було. Декілька гострих ножів, декілька довгих, декілька коротких, щоб не відволікатися на те, щоб їх підточувати. І, в принципі, все розбирається. А, ну єдине, що я не подивився лімфовузли у ногах великих. Зараз, якщо ще трошечки часу я вишкребу перед рибалкою, то спробую вирізати на камеру лімфовузол із, із ноги, із сустава. Там, де сходяться ці дві кістки, там має бути лімфовузол. Так, в пошуках лімфовузла. Є, бачите? Проробив такий отвір і знайшов лімфовузол. Він, до речі, може бути там не один, ну, в основному один, але можна переглянути ще трохи. Не завадить. Раз ви вже розрізали, то, бачите, робите невеликий отвір, а тоді, коли засолювати ногу, треба буде тут обробити гарно. Сюди нітритної солі додати. Ну, або нормально так, звичайної. Ну, ніби все. Отак от. От, як кажуть, руки пам'ятають.
Нічого складного. Друзі, ну на цьому розбір баранчика закінчено. Деякі шматки вже поріжу це порційно, вже не так важливо це бачити, я думаю, м'ясо не так складно порізати. Дякую за увагу. Ще раз нагадаю, що це буде цикл роликів про страви із барана. В тому числі буде в'ялене м'ясо, смажене м'ясо, печене м'ясо і шашлик. Тому дивіться, підписуйтесь. Будемо щось готувати. Ще дуже-дуже багато цікавого.